Ця робота тобі не приносить задоволення. Твої пальці неодноразово зустрічалися з металом. Тоді подивись на оце. Нічого в тому житті не зміниться, але твої пальці будуть цілі.
Привіт, друзі! Щось мені з цією люцерною незрозуміла ситуація. Воно начебто і вигорає, і начебто є. Там клаптик, бачу, вигоріло такий невеликий, а це ця люцерна, що підсівався ячмінь, сіялась люцерна цієї весни. Підсівався ячмінь, а в результаті виявилося, що краще зібрати ячмінь, чим залишити люцерну, тому що вона ніяка, зажерла, засушила, вона не вилазила. Це пішли от зараз якісь дощики, то начебто як є. Ось бачите, так, ну, доволі така як густина, але якась кількість її все ж таки висохла. Це, ну да, це люцерна. Я думав, що лебода. Це люцерна. Частина її висохла, частина ні. Ні одного косу, ну, зрозуміло, я ще звідси не брав. То підскажіть, чи залишити її і вона ще розкущиться. Така моя думка, що ще повинна якби, ну начебто так зеленковато, що є. Але ну вон частина немає, ну можливо, якось воно там краще розкущиться, не знаю. Підскажіть в коментарях, хто більш-менш кваліфікований, бачив в такому стані, що ну я ні одного укосу не брав, сіялась вона весною, спеку пережила таку доволі серйозну, і зараз пішли дощики, начебто є. Є таке от, бачите, молоденька. Тут є, тут є, тут є. Ну такі більш-менш вона ще ж повинна якби розкущитись, на мою думку, здається. То що, залишити чи зрізати її? Чи переорати, верніше, <laughs> що ж тут зрізати? Не знаю, ну такі думки, ну думка така, що залишити. Лишити ще дати шанс і подивитися більш туди до осені, що вона, можливо, ще це підніметься і щось буде тоді більша картина. Ну, порадьте, які ваші думки, які ваші бачення. Зараз ходім. Наступна шайтан агрегат, шайтан машина. Ну, ходім, зараз розповім більш детальніше. Ну що ж, друзі, терткою набридло терти, я вам скажу, доволі довго, а кабаків яблука так опадають, що страшно. Прийдеш і пів відра під яблункою в сутки. Прийдеш, зародили досі так, ну, дуже, дуже рясно. Прийдеш, позбираєш, кришиш. Ну, на тертку я то не тру їх, а ножом покришив, покришив, а кабаки то доводиться терти, ну, терткою. Це довго, це не раз <laughs> палець попадав туди, хоч і рукавиці береш, але в рукавицях, як вам сказати, що Взяв, ну, 2 дня рукавиці вже починаю, оце, знаєте, мокріти, от така сіраєш їх. Ну таке, не хочеться заморочуватись, тому шайтан агрегат, кормоподрібнювач. Подрібнювач овочів, ну, фруктів, що таке те яблука, як це воно? Яблука, фрукти, а кабак це що? Це овоч. Тоді овочів і фруктів. Ну, подрібнювач оцих штук, щоб не терти руками. З чого він як складається? Труба. Труба, якщо брати по наружному діаметрі, бо так, по правді, ще і не заміряв. Якщо брати по наружному, то 27 сантиметрів. 27 сантиметрів висота труби. Ну, у мене така була. Її можна зробити коротшою десь отак. 52 сантиметри. Отут якась була в мене отака деталь від чогось, від чого я не знаю, з підшипниками. Два підшипники тут. Вал довжиною, довжина загальна валу, це у нас іде тут 49, а якщо з різьбою, то ой, 39, а якщо з різьбою взяти, то 42 сантиметри. Блін там отакий, як можете бачити, блін і ножі від на заводах, оце, що подрібнює буряк на цукрових заводах. Такі ножі, ну там дідка на базарі раніше ще купував, то там один ще залишився. Такі, ну, ви зрозуміли, що, як би кажуть, подрібнює бурак, що потім оці жом, оці полосочки, оце воно його так подрібнює. Двигун зняв з точильного. Потрібно буде або сюди покласти, в мене там є від стиральної машинки, спробувати, чи потягне. Можливо, і потягне від стиральної машинки такі двигуни. Там, я не пам'ятаю, 650 Вт чи 450 Вт, можливо, і буде слабкуватий. Потрібно буде спорити. Або точильний переробляти якісь на маленькі кружки, ставити на той двигун, тому що, ну, такий двигун мені він корисний в роботі, десь щось класти, щоб на цьому стояв. І точильний потрібно, розумієте, ну, такий він туди побачу. Можливо, щось перероблю, зроблю якісь точильні менші на ці алмазні круги, такі менші, знаєте, є. Ну, два, і щоб і з тої, і з тої сторони був двойний. Побачу, ще є така думка, тому що такий двигун, ну, він там корисний, він там ефективний, але він потрібен у господарстві. А так, три двигуна, що сильно не розбіжишся. Ну, то таке. І що тут ще такого? Блін вирізаний з четверки металу, там прорізані два отвори. Ну, він на пів сантиметра менший, ніж внутрішній діаметр. А внутрішній діаметр тут 26, щоб ви розуміли, цієї труби. Тобто блін десь має 25 по діаметру. Ну, ви самі зрозумієте. Тут знаходиться, ну, вал самий.
Тут на шпонці шків і там нарізана різьба, дві шайби. Дві шайби, нарізана різьба і знизу підганяється гайкою. Ну, нічого, все елементарно, все просто, нічого такого аж серйозного немає. За заборний цей. Я тут поклав на цей двигун. Ну, мені здається, що він 1500 обертів. Я на нього поклав такий самий шків. То це був як гвинтокрил злітав. То дуже сильні оберти. А виточив отакий шківочок маленький алюмінієвий, ну, в пів рази менше. Не знаю, навіть якщо його так заміряти, ну це хоча й неправильно. Цей 6 має, а цей має 10. Тобто менше, щоб було передаточне число, щоб він не так взлітав. І натяжний, такий звичайний, прирізане отак болгаркою, що, блін, погано, бачите, що не заварив, забув. Варена гайка на 10 туди. І отак воно, впираючись сюди, отак воно закручується і зрозуміло, да? Отак натягнув, його закрутив, і це вже якби натяжний. Запускається все елементарно просто. Конденсатори ще зроблю якийсь ящичок, покладу його вже там стаціонарно, щоб він стояв. Тут 100, 140 мікрофарад. Ну, це від генератора. Жалкувати, треба десь покласти, хай стоять на всяк випадок, ну, <laughs> щоб самі розумієте. Тобто таким чином виглядає. Зараз провіримо, як він ще подрібнює, тому що, як би сказати, щоб не нарізав, бо лише його зробив, а пробував там пару яблук. Так кинув, що більш-менш ріже. Ножі, коли отак зробив, що за подліцо за це і поклав, що воно рівно практично з плитою, то не так різало. Трішки відвів, але трішки ріже грінку таку, знаєте, ну зараз побачите, але нічого страшного. Грінка трішки пожує, виробиться у желудкові сок, буде краще перетравлювати, нічого страшного. Головне, що менше часу буде займати, що раз всипав, нажав кнопку, не сидиш, оце не треш, ножом не ріжеш ті яблука і ті гарбузи, як то кажуть, не треш на терці і пальці цілі, що саме головне. Все елементарно просто. Ну, тринога така, все елементарно. Зараз я ось візьму переноску і запустимо його, як запускається, що до чого. Все елементарно просто. Трішки, що ним, бачите, гойдає, тому що тут таке плече, що, бачите, плече завелике, натяжний би зробити отут, вкрай. Але це ж потрібно, та можна, але нічого страшного в цьому немає. Так болтається та й болтається, та й болтається. Нічого страшного не буде. Якщо будуть якісь питання, то можна буде в будь-який момент допрацювати. Значить, зараз візьмемо ми відро, гарбузів заготовив.
Побачите, як воно і те буде, і те буде. Просто буде цікаво. І спробуємо. Ну що, спробуємо? Спробуємо. Так, вмикається тут. Трішки, друзі, розкидає. Зараз я відро піднесу трішки вище, щось підставлю. Бачите, що трішки-трішки не то. З нього аж сік, подивіться, капає. Дивіться, як подрібнює. Дивіться. Це хто, можливо, займається якимось вино робить з цього, чи де, високе. Хто вино робить, чи як там, якусь настоянку, то чи сок можна видушувати з яблук, то це агрегат, мені здається, що суперовий. Дивіться, як воно. Воно прямо його подрібнює, що капець, це ж мокре, дивіться, він капає з труби сік. Ну, так, поклав отаких. І цих, щоб не розкидало, бо це і мухи, і все розумієте. Хто займається свиньми, той розуміє такі моменти, що мушня. Сама проблема — це мушня в цьому. Ну, проблем багато в цьому бізнесі, питань багато, верніше, в цьому бізнесі, але саме більше це мухи. Так, ну що ж, друзі, подивимося, дивіться, як сік капає. Це як запер, то запер, блін. Ну так менше, а ох, ти де? <laughs> Це, мабуть, поза була, воно не могло туди ціле <laughs> проскочити. Подивіться, що зробило. Ну, я вам скажу, на сок, хто, можливо, хоче закрутити сок. <laughs> Це капець, може, сок закрутити. Дивіться.
Ну, доволі. Доволі, я вам скажу. Можливо, трішки мілковато. Попадаються отакі, бачите, що. Але це ж, ну, це дрібниці. Я взагалі вважаю, що це взагалі норма. Вони тоненькі, вони, дивіться, як порізані, як смужками. Нічого страшного в цьому немає. Нормально. Нормально. З цим, з яблуками, як би сказати, що може бути діло. А, ще забув сказати одне. Погляньте, тут я переварив отаку, бачите, такий перестіночок, щоб вони не крутилися отак кругом, а щоб ви зрозуміли, що вони спинялися на цьому. Ну, якась частина і перескокувала, і знов впиралася в це. Я її зварив отак під кутом. Що не рівно, що воно вдаряється і вверх, а під кутом, що воно як падає, то падає під низ туди і от стирає. Зрозуміло. Ну, доволі непогано, швидко, скільки це, 20 секунд і перетеребило там відро яблук. Непогано, на мою думку. Ну, спробуємо зараз гарбуз. Як гарбуз, у нас кажуть кабак. Але по-правильному гарбуз. Правильно? Правильно. Значить, спробуємо гарбузи. Не сильно вродили вони, але більш-менш багатенько, але дрібненькі. Так, ну що ж з кабаком? Дивіться. Ну нічого, прекрасно подрібнило. Ну, трішки, як би сказати, ото, що як буде великий, то його буде потрібно дрібничити. Тобто сюди ж не засунеш. А такі довгі, ну, у нас просто такі довгі посаджені, що не оті круглі великі, що він, я і так і робив оцю горловину, що я просто кинув, кинув і все. Ну, доволі непогано. Подивіться. Кабакова юшка, як колись казали. Теж є юшка, теж є. Теж би, як би сказати, що агрегат непоганий. Що тут залишає? Ні, нічого не залишає практично тут. Ерунда. Немає нічого. Ну, така річ можна зробити елементарно, просто нічого надскладного немає. Можна, там, я не знаю, з чого, балона не скажу, тому що балон опасновато різати і треба ще розуміти його різати, а такої труби Елементарно, просто можна якісь, можливо, бітони є, оці на 40 літрів, старі, там знизу, можливо, дно десь пропустило, з нього можна зробити. Ну, коротше, нічого надскладного в цьому немає. Розміри практично, ну, довільні, які можете, які знаєте. Оцей самий вал можна коротший зробити, не такий ж. Ну, це вже зараз по факту вже якби бачу, що його можна зробити не отут, де він аж буде, а оцей отвір, це знизу гайка там закручується. Це сюди я вставляю ключ і потрібно буде відкрутити, відкручується, потрібно закрутити, закручується. А цей вал можна зробити навіть, я не знаю, отакий, маленький його робити. Не потрібно його це, ну це якби такий, що всипав, то всипав. Відро півтора засипав і воно раз-раз його прикрутило. Кому таке аж не потрібно, хто може постояти і всипати там пів відра, потім ще пів відра, можна і зробити лише такий вам. Отут, щоб був цей диск з цими прорізями і все, от засипали, і тут перегородку це все підняти вище. Тобто ви зекономите, ну все, і труби можна зробити два. Якби економія матеріалу і самі розумієте. І ще, що я бачив так в процесі, то тут потрібно буде, щоб оце не розкидало, ну і так, щоб відро оце я не підкладав, і щоб не було цього нагадження, оце, що є, воно розкидає, то тут, можливо, буде і краще відро взяти якесь старе без дна, обрізати, і так воно ще йде під конусом, металеве. І взяти отак, щоб його хоча б сантиметрів 5, щоб воно сходилося отак, конусно подібно. І воно все буде падати у відро. На мою думку, ну, а мінус те, що буде залишатися там на стінках. Тому що якби конус, воно буде, да, не злазити. А це погано тим, що може бути прокисання, і потім десь кусок той відпаде, і дати поросяткам трішки дати. Хай краще буде так, краще підкладу отак, легенько, ну, все ж краще, чим руками. Як сказати, і пальці цілі, і кабак, і яблука подрібні. Такі справи, друзі, такий агрегат заслуговує уваги, доволі непогана річ, полегшує роботу, зменшує затраченого часу і все ж таки краще, коли якась хоча б техніка, ну, якісь агрегати працюють, а не руками. То що набігаєшся цілий день, бо ще зранку більш-менш сили є, коли відпочив посправлятися, а цілий день набігаєшся до свиней, поки яблук збереш, накришиш, ту кануру пішов всипав, туди пішов посипав, туди пішов посипав, і вже вспоминаєш, ніде я їх не пропустив, так по колу пройшов, начебто, а ні, ще малим там треба <laughs> всипати, йдеш ще малим сипеш, і воду так само по кругу. А знаєте, це трішки добре економить час, що приємно і що класно. Елементарно, просто може зробити кожен. Нічого якби надскладного в цьому немає. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео. І хай щастить!